Сьогодні ми будемо виготовляти до блокнота обкладинку. Для цього нам потрібен картон. Може бути любий цупкий картон, головне не такий дитячий кольоровий, але грубший. Може бути з-під коробки, з-під колготів, кусок тканини, але перед цим треба попрасувати, щоб вона була рівненька, без різних складочок. Відповідно, наша основа до блокнота, лінійка і ножиці. Наш блокнотик вже підсох, ми відставляємо зажими, відстригаємо оце все лишнє, що в нас за великий кусочок тканини був. А з цієї сторони так же само. І так, обкладинка наша буде складатися з трьох частин. Одна частина – це у нас буде от якраз сторона. Можемо брати і відмальовувати. Є. І дивимося, бракує. Значить, беремо наступний листочок. Так, це у нас дві частини. Зразу відрізаю. Одна частинка. Дві частинки, так? А третя частинка, от, дві частинки. Третя частинка – це оцієї основи. Я беру якийсь з цих листочків, що в мене залишилися, прикладаю до своєї частини і відмальовую. А це робиться для того, щоб коли ми будемо користуватися нашим блокнотиком, коли тканина є більш зручніша для користування, відкривати, закривати наш блокнотик, і коли ми будемо ним користуватися, оці лінії, видите, вони будуть рухатися і картон мнутися не буде. Тепер ми беремо наш кусочок тканини Розставляємо, прикладаємо. Є. Так, є такий варіант. Так, він трошки завеликий, ми можемо його отак прикласти. Угу. І відрізати. Все, що лишнє, нам не потрібно. Лишайте з припасом для того, що якщо тканина, ну, якщо замало ми вріжемо біля самих країв, нам буде потім бракувати тканини і буде вже негарно. Лишаємо з припасом на нашому блокнотику. Є. Тепер ще основний інструмент – це є клей. Ми змащуємо клеєм всю нашу сторону, для того, щоб ми, так би мовити, обтягуємо цей картон нашим куском тканини. Кусок тканини може бути любий, який вам до вподоби. Можна її розтягувати, як нам хочеться, а можемо і не розтягувати. Залежно від нашої тканини, нашого задуму. Так, є наш. Так, тепер ми це все маємо зігнути. Для того, щоб гарно було в нас зігнуто, ми відрізаємо тут кутик. Дивіться, для чого це? Бачите? Тут буде дуже гострий, значить, ще відрізаємо.
На цій тканині важко зробити складочку, як правило, складочка робиться так. Загинаємо, загинаємо ще, отак. І коли у нас тут виходить складочка, от якраз до це ми і відрізаємо. Бачите, отак піде. І ось так. Ну, все ми клеєм зробимо гарно, красиво і так. Розтираємо так, щоб воно у нас гарно клей взяв. Є. Тепер приступаємо до склеювання карт зовні тканину. Ми її трошечки, бачите, підтягуємо. Клей дозволяє це зробити. І от є одна сторона, і є друга сторона. Бачите? Отак він буде у нас складатися, от такої форми виходить наш блокнотик. І тепер другу сторону. Тканина у мене трішки сипеться, тому я загинаю оці края, притримую пальчиком, щоб клей взяв і щоб тканина далі не сипалася. Так.
Сильно тут не затягуємо, щоб ми не покрутили наш картон. Такий у нас. Він зараз мокрий, через те, що в нас є клей. Щоб краще взяли оці частинки, можна за допомогою зажимів зробити, щоб ці кутики так, хай поки що з одної сторони побудуть. І зараз прикладу до другої сторони. Поки воно підсихає, ми зараз прикладемо цей блокнотик сюди. Тут не гарно обстригла, буде видно. Так. Ми зараз прикладаємо сюди і наші перші листочки сюди і от сюди. Такий у нас буде блокнотик. Давайте ми його приклеїмо і вже разом з тою зажимами, разом з обкладинкою зробимо. Так, можемо взяти наш кусок тканини, гарно розмастити. Це для того, щоб не було горбиків, десь там клей більше, десь там клей менше. Є. Так, прикладаємо. Забираємо цей зажим. Так, поки що з цієї сторони зажим. Йдемо до цієї сторони. Так же само обмащуємо клеєм.
Там, де тканина трошки більше. Бо тканина впитує клей, відповідно, це все розмащуємо. Так. Згинаю так же само. Ось так. Ось. Ми обкладинку зробили, він зараз трішечки мокра обкладинка. Хай трішки підсохне і подивимося, що в нас з цього вийшло. Ось такий у нас блокнотик вийшов, він ще підсихає, мокренький, але треба трішки почекати. Дуже простенький, легенький виготовлення цього блокнотика. Зверху можна прикрасити будь-якими штучними квітами за допомогою гарячого клею пістолету і користуватися в задоволення. Якщо сподобалось відео, став лайк та підпишись.